І те, що вчора відбулося на грі, це просто було мега потужно, випадково, але не випадково. Це дійсно, як є в мультику, де випадковість не випадкова, це саме так сталося на індивідуальній грі, коли я розкладала колоди карт по кольорам. <laughs> А знову ж таки, випадково, не випадково, я поклала карти, переплутала місцями саме там блакитний колір з зеленим, і почалася гра, і десь уже на третій хід випадає зелений колір, там, де карта «Мої обмеження». Дівчина витягує картку, і ще не прочитавши, в неї просто отак от градом сльози. Я спочатку не зрозуміла, що, і там було запитання, що б зараз сказала тобі твоя мама. У цієї дівчинки мама померла декілька років тому, і просто це були такі потужні емоції. Я теж трохи включилася, але я аналізувала, що саме, чому я включилася. Це були, насправді, трохи сльози радості за те, що їй випала така картка, і за те, що так важливо було почути їй саме це, і в неї саме були ці, ці емоції, що вона якби почула свою матір через цю гру, саме що те сказала, те, що їй треба було почути там для її впевненості, для її реалізації. Її, її мама їй сказала, що вона молодець, і вона нею пишається.